Монде, ти що, супергеройка? Я все розкажу мамі і татові.
Темвечіті.
Ану, йди сюди, негайно!
Бачу, я не єдина, кого покарали.
Ви вчотирьох отримали пречудову можливість.
Підозріло.
Я за вами уважно спостерігала цими тижнями. Ви елітний суперзагін, потрібний для порятунку Лусаки. Ке Бонго, Зампезі, Мкозо, Темліло, моя суперчетвірка.
О, я хочу бути делікатес.
Ми вдаримо по Лусаці! Треба, щоб ти відрізав голову змії.
Я не зазнаю жодних невдач!
Кроко людина! Я відмовляюся.
Ще одне лихо, яке завдає шкоди Лусаці.
Я не так маю врятувати світ. Татку!
Тримайтеся подалі від своїх подруг.
Я не можу.
Не забувай, ми завжди з тобою, сестричко.
Я помилялася. Ми команда.
Це Гого! Час!
Готуйтеся до кревної помсти!
Ми не можемо розбігтися.
Що це таке? Лиходійська вечірка?
Суперчетвірка!
Доню, нащо такі жертви? А? Ти ж не якась там супергеройка.